Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти про перерахунок пенсій працюючим пенсіонерам. Хочу нагадати, що згідно статті 42 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, працюючі пенсіонери мають право кожні 2 роки на перерахунок пенсій. Ви можете відпрацювати 2 роки, можете відпрацювати менше 2 років, але обов'язковою умовою для здійснення перерахунку пенсії працюючим пенсіонерам є, щоб від останнього перерахунку або призначення пенсії пройшло 2 роки. Тоді ви можете звернутися за перерахунком. Перерахунок працюючим пенсіонерам відбувається автоматично, коли ви набуваєте на нього право. Також ви можете звернутися самостійно, написати заяву, теж ваше право таке є, заяву на перерахунок пенсій. Дивіться, перерахунок пенсій може бути здійснений або з урахуванням виключно набутого вашого страхового стажу, або із страхового стажу і вашого заробітку. Якщо ваша заробітна плата вища, ніж коли ви виходили на момент виходу на пенсію, то зрозуміло, що доцільно і включити заробіток в перерахунок пенсій для вас, як для працюючого пенсіонера. Якщо ви отримуєте заробітну плату меншу, відповідно, скоріш за все, вам буде тільки в перерахунок пенсії включений ваш набутий страховий стаж. За загальним правилом, перерахунок працюючим пенсіонерам відбувається у нас 1 квітня, але доплату ви вже зможете отримати у червні місяці. Це зв'язано з тим, хто вже отримував в цьому році, той знає, коли вся наявна інформація буде відома органам Пенсійного фонду України, тобто коли будуть дані про ваші заробітки, про ваш набутий страховий стаж, відповідно, ви вже тоді доплату отримуєте за квітень і за травень у червні місяці. Тому, якщо з якихось обставин перерахунок пенсії вам не був, ви працюєте, ви відпрацювали 2 роки, але розмір пенсії ваш не змінився, звертайтесь, будь ласка, в органи Пенсійного фонду та уточнюйте, чому не здійснений перерахунок. Адже коли ви працюєте і коли ви пенсіонер, так, ви продовжуєте працювати, у вас збільшується страховий ваш стаж, набутий страховий стаж, тому, відповідно, кожні 2 роки ви маєте право на перерахунок пенсії. Акцентую вашу ще раз увагу, він або здійснюється з урахуванням виключно набутого вашого страхового стажу, або набутого страхового стажу і плюс ваші заробітки, якщо це в першу чергу вигідно для вас. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, дякую, що задаєте питання. По максимуму буду ділитися з вами максимально важливою і корисною для вас інформацією.